Лишився в мене рис від голубців, і я вирішила зробити запіканку. Взяла його, перемішала з родзинками. Одне яблучко підтушила з маслом і з цукром. Воно таке карамелізоване стало. І зверху виложила сюди. Ось, а тут я перемішала стакан молока, дві ложки сметани, два яйця, ванілін або ванільний цукор за смаком і трішечки кориці. І також цукру грам п'ятдесят-сімдесят. І цією заливочкою буду заливати рис. Ось отак от. Думаю, чому має пропадати рис, якщо можна його зробити з нього запіканку. Змазала форму маслом, постелила папір і ще раз маслом. Ось отак от. Папір ще раз змазала маслом теж. І поставлю в духовку пектись. Ось така в мене вийшла запіканка рисова. Пахне. Ось така запіканочка вийшла в мене. Смачно. Приїхала на дачу. Іду до своїх подопічних. Нема нікого <laughs> ніде. Люблю в неділю їздити.
Перший зустрічає і веде. Голодний. Рижа, рижа моя йде. Кіцюня зустрічає нас. Ідем, буду тебе кормити, йдем. Там ціла кастрюля каші з вашою ковбасою. <laughs> Другий біжить. Коти мої біжать. О, поцілувалися. Кс-кс. Не плутайся. Кс-кс. Мурчик. Кс-кс. Мілка. Мурчик. Де твій дзвіночок? Є твій? Ну, пішли. Ну, заходьте. Я думаю, може, цей бузок спиляти. Він тут не потрібен. О, о, ще біжать. Банда сходиться вся. Кс-кс-кс. О! Кс-кс. Голодні, пішли. О, драбина валяється. Чогось. Холодно на дачі, холодно. Мінус два. Темно, світла немає. Світла немає. Що там мої? Що там мої? Що мої? Що ви тут? А налюбувалися? Дзеркало? В дзеркало. Ого. <laughs> Дивляться. Дивляться, красунчики мої. Ідіть гуляти. Холодно вам. Що ви тут, кропивку ще? Не всю обскубали. Тут уже обскубали. Тут уже немає кропивки. Так, ну що ви? Йдете на мороз? Ідіть. Біжіть.
<laughs> Біжіть, погуляйте. Куди пішли? Куди пішли? Так, йдемо до інших. <laughs> Холодно, думала, покроплю троянди. Мінус два градуса не буду кропити. Ще гляну зараз. Іду, випущу своїх. О, ще треба тут клематис оцей мені накрити, щоб він не замерз. Обріжу його трішки і накрию. О, так. І оцей теж. Це в мене Надія клематис. Теж його треба зняти з опори. Вони в мене не квітнули ще в цьому році. Ось, ми його знімемо і теж накриємо. Так от. Ось він. Та буде його обрізати трішки. І баночкою, пляшкою накрию пластиковою. О, Надія. Ось оцей клематис теж треба накрити.
Кайзер. Теж пляшкою накрию. Ось тут у нього така є опора. Брала на тему пластикова. Сьогодні погодка ніяка. Холодно, холодно. Так, де моя банда? Що ви тут? Хочете гуляти? Ідіть. Ідіть. Пішли. О, ще не всі. Ну, ідіть, ідіть, ідіть. Іди. Не ходіть за мною. Ідіть. За мною позаді бігають. <laughs> Ідіть. Чого ви за мною бігаєте? Ідіть, виходьте. О, ідіть, ідіть. Ідіть. А ти заходь. Кш. Ви ще потім підете гуляти. Почекайте. Почекайте. Пішли, банда. Пішли, банда. Пішли. <laughs> Боже. Ходіть сюди. Пошли. Пішли за мною. За мною. За мною, йдіть сюди. Сюди йдіть. Ось сюди, йдіть сюди. <laughs> Так. <laughs> Довольні, довольні. Йдіть сюди. Тут ще є травичка.
Це гусак, напевно, молодий. А це, напевно, три, я не знаю. Ще не знаю. Оце, напевно, теж гусак. Оце два гусака, а це, напевно, дві гусочки сіренька. О, сіренька. Оця сіренька, напевно, гусочка. То їхня мама така сіренька була. І оце, напевно, теж гусочка сіренька. Ось. Ну, пасіться. Яєчко одне вже є. Давно вони не неслися. Більше, ніж місяць, напевно. Ідіть пасіться, чого ви ходите за мною? Ідіть. Так, у нас тут в лісі дуже класний чорнозем. Ось земля. Набираємо в тачку, щоб підсипати під яблуню. В неї корні зверху. І ось тут набрала собі на розпал. О, дерев'яшок. Ось корні. Одної тачки хватить, вистачить їй. О, все.
Готуємося до зими. О. Так, треба пообрізати мені малину. Обрізаю цю малину під самий корінь. Це все. Отак от. Так, ну що, буду я обрізати. Тут нема нічого особливого, це малина ремонтантна.
Смарагдинка моя пішла. Це король пішов, ось іде. А попереду йде рай. Ось смарагдинка скаче. Моя пташечка. Король, король мій. Так, ну що, ще мені залишилось небагато малини обрізати. Я дивлюсь, що може моя лохіна тут жива, дивлюся. Вона ще вся не, не загинула. Може, відновиться навесні. Ось гілочки, дивлюся, ось брунічки є. Так, ця лохіна хороша. Треба навесні мені взяти цю малину і розсадити в рядочки, щоб вона була гарно посаджена рівненько в рядочок. Тому що вона так розкинулася, її недобре ходити, збирати. Отак, в розсипну. Так, тут в мене меліса. Теж треба пообрізати кущик. Ось вона тут насіялася. А це ісоп. Теж гарний кущ. Ісоп дуже медоносний і дуже смачний з нього чай ароматний. І можна додавати в консервацію. Так, цю трояндочку треба підгорнути. Це імператриця Фарах. Так, а ці ромашки теж пообрізати. В общем, роботи хватає. Хватає роботи.
Кожного дня вистачає роботи. Ось. Троянда поламалася. Ромашечку пообрізаю. На дачі хватає роботи. А цю кучу потім підпалю навесні. Так, ще трішки осталось мені. Залишилось малини обрізати. От тут треба зробити гарний басейн, бо тут щось дід, батько щось таке понакидував туди. Можна зробити. Ці корчемаки пообрізати всі. Зробити гарну інфраструктуру, бо тут не зрозуміло, що бардак.